Місто можливостей. Стратегія Івано-Франківська – це проєкт, мета якого розвивати місто, щоб воно залишалося конкурентним і було одним із лідерів в Україні. До ініціативи долучилися представники різних середовищ – культурні організації, бізнес, адміністрація міста, освітяни, науковці та громадський сектор.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб, власне, проговорити з партнерами історію, яка зветься «Стратегія Івано-Франківська», і підсумувати, власне, наші досягнення впродовж 2024 року, а також проговорити плани на 2025 рік.
Співініціатором проєкту виступив голова громади Руслан Марцінків та виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради.
Ще в 2024 році, на початку цього року, ми визначили 12 ключових прямих напрямів цієї роботи, які включали сюди не лише освіту, а й вищу освіту, культуру, інновацію, проветеранську політику, соціальну політику, економічну політику, медицину, здоров'я, благоустрій, зв'язок, інфраструктуру, транспорт, тобто всі-всі-всі елементи, які є в місті, які наповнюють місто.
Представником культурної стратегії став Франківський драмтеатр. Його керівник Ростислав Держипільський каже, у планах розвивати міжнародну співпрацю.
Пару днів тому повернувся з Варшави, де ми 5 днів грали нашу виставу. Далі є Словенія і багато участь в фестивалях. От ми представляв, я особисто представляв наше бачення культурної стратегії міста, і я говорив, ми про це неодноразово говорили, що це може бути як місто-фестиваль. Ми повністю розробили на кожен місяць, який би фестиваль міг відбуватися в Івано-Франківську. Це, ну, зрозуміло, театральний і так далі. У нас це все розроблено.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».